Велика гуманітарна місія на Запоріжжя. Медичне обладнання, витратні матеріали отримали чотири медичні заклади області. Гуманітарний вантаж до закладів охорони здоров'я особисто доставили голова Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» Юлія Тимошенко та наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль. Місію рятувати життя нардепи виконали разом з благодійним фондом «Надія». Критично важливу підтримку привезли в міську лікарню номер дев'ять, обласну інфекційну лікарню, дитячу обласну клінічну лікарню та Запорізьку обласну клінічну лікарню. Саме в цих медзакладах, незважаючи на постійні ворожі обстріли, рятують сотні українських життів.
Я безмежно дякую вам. Я не можу говорити від імені всієї України, але точно від нашої команди, але переконана, що кожен українець цінує все, що ви робите.
Медики, які з перших днів повномасштабного вторгнення залишилися у місті, щоб рятувати людей, справжні герої без зброї. Разом з Юлією Тимошенко подякували їм за мужність і людяність, передали медичне обладнання та витратні матеріали. Котре переконуюсь, що наші люди зі сталі, але мають справжнє українське серце. Заради них і маємо перемогти. Пише про відрядження на Запоріжжя наш земляк, народний депутат України Валерій Дубіль на офіційній сторінці у Фейсбук.